Так. Сподіваюся на початок нового відео, а не десь я всередині його вставляю. Ось, що хотів сказати. Сьогодні п'ятниця, я додому приїхав у середу. Не, у вівторок ночі, у середу я встав, а в обід поїхав на розвантаження, повернувся назад, в четвер побував вдома, займався своїми справами. Ось, сьогодні у нас п'ятниця, число 27, 23 градуси. І я думав не записувати своє завантаження, але вирішив, бо це доволі для мене така знакова подія в цьому місці відбулося. Це моє друге завантаження на траку, коли я працював. Цинком завантажуюсь, буду вантажитись. Так, я передивлюсь, може, своє відео, може я там щось записував. А чим знаково, перше, це було літо, по-друге, я 4 години провів для того, щоб застрепити і затарпувати. 4 години. Зараз я себе <laughs> перевірю, скільки в мене цей раз вийде, вже з досвідом більше року. Що чекаю, поки мені скажуть кудись, куди і де запаркуватися. А я тоді переживав, я не знав, я не міг припаркуватися, я всього боявся, я нічого не розумів. Але я завантажився як-небудь. Зараз чекаю, бо тоді я, блін, якось туди виїжджав, назад здавав. Боже, так я мучився просто неймовірно. Ну, от. Було для мене. Але що зробиш, така у нас робота. Щось треба було починати. Я навіть став в то місце, там, де я й перший раз був, якщо чесно. Але я довго, дуже довго паркувався, дуже довго. Так, все, мене завантажило, тепер треба дізнатися нашу вагу. Я заїжджав, щось 32 з копійками було. Ну, небагато, 43 тисячі паундів все на все завантажило. Маємо 75, 76 тисяч паундів. Нормально. Той раз, коли я був на завантаженні, теж чоловік з дружиною було на іншому тракі. Зараз така ж сама ситуація. Чоловік з дружиною разом тарпуються. Ну, от. Зараз я цим буду займатися. Скільки у нас годин зараз? Час 40. Ну, побачимо, через скільки ми закінчимо.
43 тисяч. Отакий цинк маємо. Місто Монсборо, Норс Каролайна. Да, я їхав, щось мені дорога все знайома і знайома, знайома і знайома. Он ти десь на Коннектикут повеземо. Вантажик наш. Ох. Потім додому. Завтра ще вдома, а в неділю вже виїду. За 20 хвилин не спіш. Тобто не швидко, не на швидкоруч все роблю. З дружиною на телефоні. Тут ще один хлопець з нашої компанії під'їхав. Поки пояснив, ну ось, одіяло кинув, стрепи повкидався, залишилось затягнути і зверху тарпу накинуть. Все буде гуд. Бачите, отак воно все зроблено. Одіяло обов'язково, бо тарпу поріже 100%, особливо такі кусочки. Бачите? О, такі ось. Ну, всюди не можу закинути тарпу, ну де зміг, там закинув. Що, я майже все зробив. У мене вийшло десь година, так скажу. Зараз 2:36. Ну, якщо не відволікатися, за 40 хвилин, за 35 я б все поробив би. Дуже гарно запакував, одна тарпа. Це супер. Це мені більше всього подобається. І тяжкий, і низенький, і тарпований одною тарпою. Що може бути краще? Це просто саме ідеал такого вантажу. Обожнюю такий вантаж. Все, руки мої, бо чорні руки. Виїжджаю додому і додому їхати майже 1,5 години. Отак от. Так, от такі ми гарненькі, готові виїжджати. Я зрозумів, я на парковці. Розкажу, що ми робили на вихідних. Я більше займався трохи веном. Да. Ми почали робити стол. Нам потрібен великий кухонний стол. Ну, для столової, так, щоб їсти, щоб всі ми вмістилися. Я вам, може, окремо якось запишу то відео, але ми там склеїмо спочатку основу, ну, типа, саму поверхню, потім будемо там дороблювати, там потрошку-потрошку воно так зараз іде. Але по вену, що, ну, по-перше, вчора син мені його помив. Ось. Гарненько все вимив. Ну так, мені головне, щоб від пилі було повідмивати диски, натерли.
Ну так, ну коротше, зрозуміло, помили вен. А головне, в мене була проблема велика, це лампочки. Ну, ходові огні на горі і знизу. А, і ще задня камера. Я поміняв задню камеру. Бо стара камера, вона чи то перегрілася. Так цей. Вона показувала верх ногами. Зараз я вам покажу, що вона робить. Зараз вона вже нормальна. Бачите, ну цих типу полосок не було в оригінальній камері, а так загалом все однаково. Показує. Головне, що наверх ногами. І тепер освітлення. Освітлення у нас. Тут вже всі лампочки горять. Раніше тільки одна горіла. О, то на гору заліз, я десь фотографію вставлю. Як лампочку я міняв. І ззаду тут теж одна горіла, я всі поміняв. А на цю я чекаю. Я замовив на eBay собі, блін, коштує <laughs> 50 баксів і нема нічого, ні на китайському ринку, ні де. Ціна одна. 40 там, 40, 50, там, 38. Ну, що такого ціна там. Я замовив якусь таку недорогу, бо вона, типа, маркирується як DOT і більше аналогів, на жаль, немає на неї. І, ну, все, я замовив, чекаю. Ось, коли прийде, тоді вже поміняю. Камеру міняв доволі просто. Ось. Ой, як волоси посипались. А так все, я вже готовий виїжджати, себе повністю завантажив, пиття і зробив. О, і що там їсти взяв, кому цікаво, покажу трошки пізніше. А так виїжджаємо, у нас 750 миль, миль 700, 680, 650-700 миль ми маємо сьогодні зробити. Якраз нам логбук дозволяє це. Так, я тут зупинився на рестерії, там, зробив собі чайочок дорогу, покажу, що я з собою взяв поїсти. Так, дивіться, дружина Марія зробила мені вінігрет. А це я тушкував картоплю з куркою. А тут у нас смажена яловичина. Так, пару яблук тут таке. Рис, макарони, там це печінка, яйця варені. А ото такий, наче, як, я не знаю, як вам пояснити. Наче млинців, там і овочі, і сир є. Це такі от. Ну, як млинці хтось робить, то тільки з додаванням дріжджів. Ось, це мама таке готувала. Так, маємо еклери, теж вчора готував. Нічого не знімав. Так, котлетки, Котлети у нас з індюшиного м'яса. Та й все. А тут у нас рис, макарони. І ще таку шнягу зробив. Класно, мені дуже сподобалось. Це у нас імбір свіжий натертий, лимон, ну, сок лимона і м'якоть, м'ята і чебрець. Травка така.
Continue on Northeast I-185 Rest Stop Outer.
Трошки меду додав. І з цього я роблю собі чай. Дуже класна тема, так що спробуйте. Чебрець в Україні є. Чай з чебреця дуже класна тема. М'ята хто як полюбляє. Але вітаміни такий чайочок дуже якраз на зиму, дуже якраз гарно заходить. Десь побачив на просторах соціальних мереж. Так що воно дійсно. А, там ще цей куркума. Куркуми трохи додав, воно і колір гарний дає. Так що, ну, я дуже рекомендую, бо імбир дуже полезна річ, лимон так само, м'ята і чебрець теж свої якісь дають, але дуже гарний. Такий бомбезний. Так, все, ну я їду далі. Чайочок зробив, еклерчики взяв, все, їдемо далі. Прибув я на розвантаження. Компанія називається Highway Safety. Тобто вони роблять всякі відгородження або ці, я не знаю, забори такі металеві. Ну, те, що вздовж дороги роблять. Потім цю решітку роблять, знаєте, посередині оця розділяюча стінка бетонна, знаєте, такі от зараз будують. Такі різні речі вони будують. Все, мені сказали, поки тут все, той чувак зараз уїде, я потім, ну, я можу почати резинки знімати. Дощить сьогодні цілий день. Така погода якось не дуже. Бачите, такого плану от роблять всякі різні штуки. Отакі те ж саме вони роблять. От, все різне таке. Підфарбовують. Багато чого роблять. Отак от. Все, я все зробив, чекаю, поки я розвантажу. Зараз подивлюсь, що там в телефоні, може є наступний вантаж. Дивіться, наскільки мало місця на тракстапі. Зовсім мало-мало. І з другої сторони так само. Але хоч є недалеко. Тут так само, бачите, мало місця. На цей Garmin не бачить цей truck stop, а Trucking Pass бачить його. Таке вам. Бо Garmin бачить саме найближчі 19 там, чи 20 миль, а цей був в 5 милях від розвантаження.
Так, у нас вже вівторок. О, боже, число, 31, останній день місяця. О, я на завантаженні. І я трошки в шоці. Бо я заїхав звідти, все доволі вузенько. Заїхав отак от, потім назад, потім вперед розвернувся і задом взяв сюди. Щось повезем, не знаю що, але це якийсь construction. З одного construction а на інше поїдемо. З тим чекаємо. Яка вага, теж невідомо. Акселя не здвигав. Побачимо, що буде. Ось. Ну, тут видно, давно вже construction іде, бачите? Бачите, тут машин нема, а я от заїхав звідси, зламав конус їхній помаранчевий. Отак от проїхався сюди, сюди, а потім назад сюди. Отак от. Отакі в мене справи. Сьогодні сонечко, як бачите, вже світить, це вже гарний признак. Що там далі буде, не знаю. Щось там на середині Америці, на весті засипає снігом. От. У нас поки все добре. Я, чесно, сніга не дуже хочу. Так, що у нас, де у нас сніг? Так, в Баффало вже сніг. Ні, не в Баффало. В Сиракузі. Ні. Да, ближче до Сиракуз. Баффало і сніг, і дощ. Мічиган, Чикаго сніг. Ой. Бачите. Ну тут, звісно, постійно сніг має бути. Ну тут нещодавно був сніг. Зараз отут. А мені десь от сюди їхати. О, чувак ще хоче заїхати, супер. Що, повеземо ми рейки, але якісь, ну, чи для крана, чи щось для чогось такого. Вантажить мені рейки. Але точно не залізничні, ну, не для поїздів рейки. А якісь construction рейки для будівництва. Сказав, 3 рівня буде. От. Кожен рівень треба стрепи кидати. Дякую, що сказав, з цим набагато краще працювати, коли знаєш, що тобі буде вантажити. Ось такого плану, бачите, рейчки. Все, ми закінчили, як бачите, я вже переодягнутий, бо попросили. Я розумію, це будівництво. Ще мені дерев'яшки накинуло, хоча я не розумію. І я казав, типу, наші тоді мої використовували, могли б і ваші, і мені б не довелося цим геморроєм займатися. Ну, вони теж про це подумали, але вони переживали, що в мене буде якесь перевантаження чи щось такого. Хоча нормально, задній аксель взагалі 28 тисяч паундів, передній 48, 50 PSI.
Ось. Все, я кинув стрепи. Зверху передній і задній belly strap, ну, тобто обгорнув його. І так, зверху 4 кинув, на другий ярус 2 і на нижній ярус теж по 2. Все, наче я так зігнув, прогнув, і щоб воно, якщо щось, щоб не вилетіло. Хоча немає, воно не дуже тяжке. Все, нам тепер виїхати звідси, треба буде максимальний радіус брати. От, бо тут машини напарковані. Не хочеться їх пошкодити. А ось мій перший сніг. Неочікувано. Не очікував я його тут. Наче по прогнозу не було. Вам так погано видно, ну, поки не сильно, але такий легенький. О, тут же сніжок поярче йде. Нормально так присипає. Там щось трошки було
Keep left to I-80 West, then keep right.
і пройшло, а тут прямо аж сильно-сильно засипає. Що до завтра такий сніжок буде сипати, то присипе добре. Добрий ранок. Дивіться, який у нас ранок гарний, а? Засніжений всі. Трошки снігу насипало. -2 на вулиці. Так, нормально. Свіжого повітря нема, дизелем смердить. <coughs> Ой, фу. Ну, такий ранок у нас. Я вирішив дочекатися світанку, бо я їду в якісь незрозумілі місця, ну, на робочу job site, місце будування. Ось, на місце будівництва, ось. То я вирішив по темноті не їхати. І ще плюс по якій там 76 дорога в мене, а там вона вже майже перекрита. Якась там аварія трапилась, але є паралельна дорога вздовж неї. Я по прямій поїду. 30 миль за годинку маємо доїхати. Так було би хвилин за 30, за 40. Боже, як гарно, а? Гальма не пристали, це дуже добре. Ну, в принципі, не сильно мороз то є, але, коротше, коли мороз, треба перевіряти гальма. Обов'язково.
16 minutes of delay we're adding to your route.
Дуже-дуже гарно. Обожнюю зиму. Ось чому, коли склоочисники накриваються, то воно от саме отут от не чистить. Там зовсім не чистить, а тут он посередині, не знаю, вам, мабуть, не видно. Бо на картинці гарно видно, що все видно, а мені <laughs> нічого не видно. Хоч через GoPro їдь. Ну, як видно, але розмутно. Тут полоску вона не чистить. Цю всю слякоть. Треба буде склоочисники замінити. Десь в таких місцях ми будемо розвантажуватися, виглядає доволі гарно. Їхав тільки що і на спуску стояв трак з таким же вантажом, як в мене, step deck. Але щось, мабуть, зломане був, бо аварійні знаки стояли і нікого там не бачив. Але він з учора стоїть, бо весь у снігу.
In 1/4 mile, arrive at Pant Road on the right.
Не знаю. Ми їдемо, не знаю куди, не знаю що і як, але гарно. Якщо б не сніг, було б звичайно. А так зі снігом дуже гарно. Треба шукати якесь будівельне щось з будівництвом зв'язане. Ну все, доволі швидко мене розвантажили, отам все поклали. Зараз треба буде поїхати там десь розвернутися. Ось. Бо по-іншому тут ніяк не виїдеш. Можна задом здавати, але це довго. Ну, добре, зараз роздуплимося. Так, наступного вантажу поки що не маю. Шукаю, що мені. Так, 12 миль найближчий truck stop. Rest area 7,5 миль. Поїдемо на неї.
Continue 1 mile to the end of the street.
Як тут гарно. Просто обожнюю. Нагадує мені Пущу-Водицю. Просто клас. А тут, уявляєте, тут трамвайна лінія, колія. І тут трамвайчик їздить номер 12. Класно. Просто можна відпочивати. Вон ліани, бачите? В Огайо, ну, є вони, ми в парку коли жили в Огайо, по парку гуляли часто. Я на таких катався навіть. Вікна почистив, дворники трошки розправив, тепер чистить більш-менш нормально. Але треба, мабуть, буде замінити. Їм вже рік, мабуть, вони вже здохли. Ось, отакі справи. Чекаємо наступний вантаж, не знаю, кудись їхати теж не хочеться. І тут стоять. Ну, типу, можна, я тут нікому наче не мішаю. Люди мене об'їжджають. Зараз побачу, може десь далі трошки від'їду, щоб нікого не засмучувати своїм стоянням.
Дочекаємо наступний вантаж. Просто якщо це довго буде, то мені краще десь на truck stop. До нього їхати там 30 хвилин до truck stop. Якось теж не дуже хочеться. Трошки трейлер відчистив від снігу, щоб сильно не летіло. У мене щіточка є, тут слякоть різна посипалась. От, так, все закрив, все склав. Мені допомогли стрепи поскидати. Вони швидко все розвантажували. Бачите, скільки снігу. Грязюка. Грязюка. Ну, типа, по DOT має бути чистий номер. Я ще гірше зробив. О, все, там сніг розтане, де буде чисто. Класна погода, я задоволений погодою такою. Обожнюю всі пори року. Але щось тяне жити в теплі краї. <laughs> Не знаю чого. Але обожнюю всі пори року.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад